Слава Україні!
Героям Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір, привіт, міцне місто Дніпро. Привіт всім, друзі, привіт. Як справи ваші? Все файно, треба казати. Кажіть, все файно.
Все файно.
Чітко. Я дуже радий вас бачити, ми всі раді вас бачити. Дякую, що дочекались. Вибачте за перенесення з того разу. Трохи підводить мене часами здоров'я. Ну так буває у всіх. Бажаю вам, аби у вас було це якомога рідше, аби ви були здорові і сильні. Дякую, що прийшли, дякую, що дочекались. Ми для вас привезли акустичну програму в такому великому чудовому складі з прекрасними музикантами на сцені. Будемо грати для вас свої кращі пісні в от такому акустичному, можливо, можна навіть сказати, витонченому звучанні. Бажаю вам насолодитись цим вечором. Продовжуємо пісню, яка називається «Тону». Будь ласка. Відчуває, ідентифікує українцям. Але в першу чергу про тих українців, які воюють, так? Які безпосередньо перебувають в зоні бойових дій, або навіть не в зоні бойових дій, але перебувають у війську в силах оборони України. Пісня про них в першу чергу, але, повторюсь, вона про всіх нас з вами, про сильних, незламних, впертих, вільних людей. Вільні люди, будь ласка. Дякую, друзі. Далі буде пісня, кілька пісень, які ми не часто грали на концертах своїх, і, можливо, хтось з вас їх і не пам'ятає вже, але такі пісні, які написані досить давно, але мені здається, що вони написані саме для такого формату, як сьогоднішній концерт, для акустичної програми з великим складом музикантів. І мені здається, що ці пісні знаходять собі місце під сонцем вже зараз.
А ось і реалії сьогодення. Тривога в Дніпрі.
Так, ми йдемо в укриття. Закінчення концерту буде пізніше.
Пізніше, після закінчення. Ось так люди розходяться. Ну, це вже відбій тривоги. І ми чекаємо на продовження концерту. Тобто у нас сьогодні, будемо так казати, з антрактом. Так. А зазвичай вистави з антрактом, а у нас концерт з антрактом.
Кацапи лохи. Ну, але трохи перекурили, ні? Окей. Друзі, продовжимо. Продовжимо піснею, <clears throat> перед якою я завжди кажу, що акустичний формат це ж не означає, що нам треба сидіти, нічого не співати і не веселитись. Тут теж є рок-н-рол, тому ось вам трохи рок-н-ролу. Поїхали. Дуже-дуже вам дякую, друзі. Ви, як завжди, неймовірні, круті. Дякую, Дніпро. Ну і на цій позитивній ноті хотів сказати, що буде зараз остання пісня. Але перед вашим справедливим кіпішом хотів би сказати, що це буде остання пісня офіційного трек-листу на сьогодні. І після нього ми пафосно підемо зі сцени. Ви почнете кликати нас на біс, вигукувати різні назви пісень. І ми повернемося ще до вас трошки на сцену. Але то буде трохи згодом. Зараз буде дійсно остання пісня офіційного трек-листу. І я скажу про те, що це важлива для нас пісня. Дуже сподіваюся, що ви теж відчуєте її важливість і заспіваєте її разом з нами, тому що ця пісня в першу чергу пісня подяка. Пісня подяка всім тим людям, яких ми абсолютно чесно можемо назвати сучасними українськими героями. І я, з вашого дозволу, перерахую певні види діяльності українців, які сьогодні борються за цю державу і борються за незалежність української держави. Тож, в першу чергу, звісно, хлопці та дівчата зі Збройних сил України. Давайте подякуємо. А разом з бійцями ЗСУ до Сил оборони України в цілому входить і Прикордонна служба України. Дякую. Національна гвардія України. Дякую. Національна поліція України. Дякую. СБУ, дякую. ДСНСники, надзвичайники, дякую. Енергетики, дякую.
Українські військові та цивільні лікарі, дякую. Українські вчителі, зрештою, дякую. Українські, не тільки українські волонтери. Всім цим людям теж величезна вдячність. Пісня про всіх цих людей, себто про нас з вами, героїв. Будь ласка. Дуже з повагою ставимося, так як і ви до нас, і ми вам за це дуже вдячні. Давайте подякуємо ще тим людям, хто приймав участь в аукціоні, ви молодці. Це дуже-дуже важливо, направду. Великій компанії під назвою «Без обмежень». Подякую всім партнерам, всім людям, які разом з нами роблять ці концерти, концертну діяльність і волонтерську діяльність, тому час ваш час. І заспіваємо з вами, але більше ви співатимете, ніж ми, пісню «Зорі запалали». Давайте ще раз. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло
ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дніпро, як завжди, надзвичайний. Любіть одне одного, бережіть одне одного, любіть Україну, все буде добре. До зустрічі, друзі, до зустрічі. Дякую!
Дякуємо! Ой, концерт просто пречудовий.
Неймовірний.
Неймовірний. Море емоцій.
Получили масу задоволення.
Так.
Ще кайфувалися по повній програмі.
Хто ще не ходив, радимо.
Рекомендуємо. Особливо концерт з акустикою.
Акустикою.
Це просто неймовірно.
Море емоцій. Так, дякуємо «Без обмежень». Ви зробили нас щасливими.
Да.